Правило, яке змінило все. Таким чином я змінила свої емоції, свої відчуття, свої дії і, як результат, своє життя. Я не рятувальник, але одного ранку я все ж таки врятувала себе. Я працювала, бігла, відповідала, чекала, що хтось теж побачить, як мені важко. А потім я зупинилась і поставила собі одне питання саме зранку, прокидаючись, коли мозок програмує вас на сьогоднішній день. Як я можу подбати про себе сьогодні? Я більше не тисну на себе, коли болить. Я між зустрічами залишаю час для себе і просто лежу без телефону, мовчки, в тиші. Це правило не змінило світ, але змінило мене. І, можливо, змінить тебе. Напиши в коментарях, що ти сьогодні зробиш саме для себе, або просто збережи і почни з одного ранку.